Шановні друзі, Боско Арена вкотре історія. Момент, який зараз, подивіться, Лапші не забиває. Є удар і є відразу забитий м'яч. Відразу. Карма карає. Сергій помиляється зараз Тригубець. Прибирає його Смага. Дудаш ледь не забиває. Передача на Смагу. Смага. Чабан. Чабан і зараз який м'яч Смага забиває. два нуль. Дуже швидко. Два голи. Люблінський. Галамага, подивіться, що витворяє Галамага зараз. І з його руки, що називається, з його подачі забиває. Е, Цимбаляк. Шановні друзі, е, другий тайм протистояння між командами брешуть. Е, сьома команда наразі перемагає першу. Швиденько до складів команд, навіть без номерів, просто по прізвищах. чотири нуль Смага забиває. чотири нуль Nice Guys попереду і, можливо, навіть на цьому моменті сьогодні уже двадцять восьме грудня на календарі. Забиває ще й Галамага рикошетом, та все ж п'ять нуль рахунок у зустрічі. Цікаве святкування від Олега Галамага. Незрозуміло наразі, що воно означає, але... Тарасович. І зараз е, Галицька здоба зустрічалася кілька сезонів тому у чемпіонатах бізнес-ліги. Тут, е, тут серйозно. Класно відбирає м'яча зараз е, Аскольд Баран.
Удар по воротах. Ще один потім Графіт Дрогобич Бандерштат Новояворівськ. Напевно, саме цей матч варто відзначати як центральний у турі першої Ліги Еф Ел. Ще один поєдинок між е, командами е, Янів Шипшина, Івана Франкова та Гермес перенесено на пізніший термін. Зараз черговий м'яч забиває Nice Guys. Е, Любуська голом відзначається. Чабан.